Гарнізонний храм Львова – духовний і туристичний об'єкт міста. Від початку Революції Гідності і протягом всієї війни сюди приходять львів'яни пригадати рідних, які віддали життя за батьківщину. Тут діє виставка врятованих з Бахмута ікон. А під самим храмом апостолів Петра і Павла знаходиться одне з найбільших підземель Західної України. Зараз ми перебуваємо в одному з найстаріших підземель Львова, яке розповідає відвідувачам історію міста від княжих часів до сьогодення. Як змінювався Львів у різні періоди свого існування, подивимося разом. Основна ідея підземелля – познайомити відвідувачів з минулим та сучасністю гарнізонного храму в контексті розвитку міста. Завдяки макету Львова відповідного часу відвідувачі можуть побачити, як виглядало місто на початку своєї історії. В основі підземелля навіть є залишки старіших будинків 14-15 століть, тому це одне з небагатьох місць у Львові, де можна побачити архітектуру давнього часу. Залів у підземеллі близько 10. У деяких місцях, аби пройти від однієї зали до іншої, доводиться схиляти голову, пригинатися та ретельно дивитися під ноги, адже коридори вузькі та з кам'яною підлогою.
Оскільки ми знаходимося під храмом, то у всьому підземеллі такий специфічний церковний запах.
А отут бачимо макет міста Львова, саме княжого періоду, часу Русі Галицько-Волинської, або це період Львова 1200-х років, тобто 13 століття.
Підземелля працює щодня і є справжньою туристичною окрасою міста Львів.